Всім доброго дня! Сьогодні знову хочу висвітлити ситуацію, яка склалась на Сумській митниці. Це відео буде, знаєте, про королів житті з часів Януковича. Тих людей, які прийшли на державні посади і не розуміють, що це менеджери, це слуги народу, які повинні збагачувати бюджет. А вони е, возомнили з себе вершителей судеб. Добре, коротко по справі. двадцять четвертий рік почався в ТОВ «Автоімпорт» з того, що Радченко Андрій, це очільник Сумської митниці, заборонив всім брокерам працювати з ТОВ «Автоімпорт». Ви ж розумієте, що митниця, ну якби начальник митниці, якщо передав там через замів, через начальника, очільника термінала, то вже брокер не буде з цим зв'язуватися, тому що це будуть також, також постійні палки в колеса. Ну, якби я тут нічого такого не побачив, мені, якби я навіть не записував відео, ми знайшли декларанта, у нас квед був відкритий, завдяки програмі Дія ми оформили цей, взяли витяг буквально за три хвилини, за що дуже дякую. І почали, знайшли брокера, на це пішло тиждень, і почали працювати. Радченко передавав нам там через треті-десяті руки, дійшла до нас інформація, він, от я їм зроблю. Три автомобілі розмитнились, на четвертий спрацював ризик. Але це є орієнтир для того, щоб митники звернули увагу, але це не є константа. Чому саме почалось з цього автомобіля? Тому що е, Радченко теж, знаєте, вже не, не дурак, як говорять. Якщо будуть дзвонити з центрального апарату, казати, що у вас там твориться за безпреділ, то він просто скаже, він хоче розмитнити за чотири те, що коштує, що є шість. Вони скажуть, ах, вони ж, ну, якби не будуть, немає часу на кожного, там, на кожну ситуацію брати до уваги і це все розглядати. Ну, коротше, винесли рішення, як завжди, даємо декларацію на оформлення по п'ятдесят п'ятій статті, не погоджуємося з рішенням митниці. Декларація впала на начальника зміни, це Свинаренка. І тут починаються необґрунтовані картки відмови. Він пише, зсилається на наказ без якоїсь аргументації, без якоїсь там конкретики, пише пункти статті, які взагалі говорять про інше. Я набираю на термінал, бере Свинаренко слухавку, я кажу, скажіть, будь ласка, що там неправильно. Він, я не зобов'язаний вас навчати складати ДМВшку, я вам дав посилання за наказ, на наказ, типу, розбирайтесь. Ну, добре. В нас це згідно чинного законодавства. От його слова, я це пам'ятаю слова Радченка, як він казав, у нас буде, я зрозумів, що це, знаєте, типа для них команда ФАС. Ну, добре, я йду до відділу внутрішньої безпеки, ми пишемо скаргу на цього митника і даю два автомобілі, які розмитнювали, яких розмитнював цей Савченко, я кажу, покажіть ДМВшку на ці автомобілі. Вони показують, вона удар в удар заповнена так само, як у нас. Я кажу, ви ось бачите? Він, ну да, я бачу, ну можливо тоді він не догледів, ну починається ця тема. Ну добре, подаємо, виправили помилки, подаємо все згідно, згідно наказу. Бере вже інший митник, І дивлюсь, знову відмова. Я набираю туди на пост, він каже, я вже практично оформив. Ну, порядна людина, митник порядний, але, каже, підійшли люди, які вами займаються. Ну, тобто ніхто не скриває, що є особиста неприязнь і що є люди, які мною, нашою фірмою займаються. Із-за того, що ми не платимо хабарі.
Я же ее оформил почти. Подошел, подошли ребята, которые вами занимаются. Говорят, подожди, ему писали отказ вам. По этому
Це які ребята?
Не, не, вот передо мной писал этот Виталий Викторович.
Це... Знову ми переподаємо, бере знову Свинаренко, уже він зрозумів, що скарга на нього написана і вже пише аргументовано те, що він хоче там бачити. Він взяв уривок з наказу е, і нам е, скидує в цій картці відмови. Ми відкриваємо цю програму кю ді Pro і розуміємо, що програмно цього зробити не можна. Говорять про те, що програмно неможливо в шостій графі вказати два методи визначення митної вартості.
Говорять про те, що програмно неможливо в шостій графі вказати два методи визначення митної вартості. А я, вибачте, будь ласка, чи можу вам допомогти? Я ж не розробник програмного забезпечення. Якщо у вас є якісь питання стосовно
Можливо. Ми телефонуємо на підтримку, підтримка береться за голову. Каже, давайте мені десять хвилин, я наберу вас. Перетелефонував з розробники, каже, ми зробимо спеціально для цього митника один документ, тому що до цього ми ніколи такого не робили.
Алло, добрий день.
Доброго дня.
Так, е, ми відправили лінійку, яка зможе відправляти інспектору так, як він вимагає.
Ага.
Він у себе в програмі це побачить так, як він ну, вимагає.
Ага.
Але не зрозуміло, чи е, не буде конфлікту при прийомі декларації. Бо це трохи порушує технологію. Робимо для, це для одного інспектора Сумської митниці. Але зараз перевіримо, бо це невідомо, як відреагує програма з їхнього боку. Чи вона не, не буде розглядати це як помилку одразу. Розумієте? Тобто, власне, ми передаємо, формально ми передаємо розрахунок одним методом, а вказуємо, що передаємо два. Розумієте?
Угу.
Тобто тут є така трохи, ну, така логічна, е, як сказати, нелогічна дія, нелогічна послідовність, як, як би сказати, затичка на один випадок на одного конкретного інспектора.
Угу. Зрозуміло. Програму кю ді Pro робили розробники разом з розробниками Держмитслужби. Вона працює в одному алгоритмі. Каже, як воно буде працювати тут, ну я не розумію. Він просто взяв уривок, він трактує по-своєму і, ну, в принципі, це неправильно.
Ну, кажу, нам потрібно розмитнитись, тому що скарга написана, вона б- не знаю, чи Радченком там буде розглянуто чи ні, тому що, знаєте ж, ворон ворону глаз не виколе. Якщо Радченко дає фас, то Радченко, я думаю, не покарає цього ж Свинаренка. А там, ну, буде видно. Але десять днів на розгляд, і справа в тому, машина ж не буде десять днів стояти, ну це ненормально. Переконсультувалися з юристами, вирішили прибрати п'ятдесят п'яту статтю і оформлятись по тому методу, який пропонує митниця, але після того подати до суду. Там з- розбіжність тільки в тому, що так гроші блокуються, а так ми будемо повертати е, з к- казни. Але це в тому випадку, якщо виграємо суд. Ну, от так ми розмитнились і виїхали з терміналу. Ті слова, як казав президент, що держава повинна допомагати, не заважати, ну тут, тут не працюють. Зараз падає рейтинг влади, і зараз хтось буде казати там, ой, та це там е, Єрмак, ой, та це Зеленський. Я вам скажу, е, друзі, от саме от такі чинуші тут на місцях, саме вони роблять рейтинг влади.